Так, п'ятнадцятого липня обезматочнив, обезматочнив цю сім'ю. Ця сім'я трутовка дав е, матку і розплід. Е, тут матку я лишив цій сім'ї. Цю сім'ю рій обезматочнив. Тут матку теж залишив. Так. А, це сім'я, що хвора, з розплодом хворим. Тут матку я лишив, тут трутовка дав одну, одну матку, трутовка дав матку, матку лишив, матку лишив. Значить так, було сімнадцять маток, три матки я забрав. Е, лишається ці там чотирнадцять маток в мене лишилося у тій воспиталці. І тепер треба зробити чотирнадцять відводків. Все, да? Да, тут є вощини, є рамки, є суш, є рамки з медом на третьому корпусі. Так, ну все, на сьогодні, на сьогодні ще оці всі сім'ї, оці сім'ї дав сьогодні їм матки. Підсадку зробив маток. Все, пока.